Свою любов, повагу і пошану захисникам країни віддаю.
Молюсь за всіх, складаю щиру шану і зичу сили й міцності в строю.
Знаєш, скоро все скінчиться, невдовзі буде все гаразд, і дуже швидко час промчиться, та пам'ять не піде від нас. І знову я молю.
Подяка всім, хто бореться за правду, хто відстоює свободу і боронить країну неньку.
Від ворожих зайдів, щоб повернути дітям щастя мить.
Подяка джавелінам БТРам, що закривають ворожби та лють.
Низький уклін героям України, що захищають нас від ворогів.
І кожному, хто на війні загинув, їм світла пам'ять і слава на віка.
Молюсь за всіх, складаю щиру шану і зичу сили й міцності в строю.
Любов сердець, уклін вам і пошана від наших діточок передаю. Любов дитяча хай вам допоможе, в бою за Україну переможе!
Ви наші ЗСУ найкращі, живіть, відстоюйте наші міста. Ми віримо, часи найважчі минули. Перемога в нас в усіх на устах.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна понад усе!
У цей день хочеться просто подякувати вам за відданість своїй державі.
За сміливість та відвагу, якими ви здобуваєте перемогу.
Завдяки цій праці ми можемо спокійно ходити по рідній землі та робити звичні справи.
Ми дякуємо вам за це і робимо низький уклін. Бережіть себе.
Слава Україні!
Героям слава!
Допоможе ЗСУ!